Усім привіт! Мене звати Марічка, і минулого року мені поставили тривожно-депресивний розлад. Це був надзвичайно складний період в моєму житті. Тоді здавалося, що виходу немає, я ніколи не стану щасливою, я ніколи не повернусь в своє життя, я, я, я зникну, мене не буде. Я не зможу цього пережити, я не зможу справитись з цим. Я думаю, якщо ви коли-небудь були в цьому стані або зараз в цьому стані, то ви мене зрозумієте. І зараз, коли пройшов рік, я відчуваю себе набагато краще, мій рівень депресії там один за шкалою. Я зрозуміла, що я хочу поділитися своїм досвідом із тими, хто тільки починає цей шлях до того, щоб повернути себе. Бо, як каже моя терапевтка, депресія має зворотній процес, і ми маємо про це пам'ятати. Коли я почала працювати зі своїм станом, то першим, що треба було налагодити, це планування. Але тут є одне але. Планування не робочих задач, і я би навіть сказала, взагалі їх на друге місце поставити, а планувати своє життя, тобто налаштувати свою базову рутину. Бо тоді я планувала тільки свої робочі задачі. Мені, як тривожній людині, було дуже складно е, давати пріоритет не своїм робочим задачам, а сфокусуватися на собі. Звичайно. Момент, коли депресія була на дуже високому рівні, я робила всі свої робочі задачі, приходила додому, лягала в ліжко, закривала штори і просто лягала. Слухала музику, нічого не робила. Я могла не ходити в душ чотири дні. Я могла не їсти, я могла не прибирати тижнями, просто тому що в мене не було сил на це. Я просто віддавала себе по максимуму роботі, тому що це те, що мене годує. І все, на цьому сили закінчувалися, і я просто мертва падала. Пам'ятаю, що планування на початку мені давалося дуже тяжко. Я постійно відтягувала це, я постійно е- поскладнювала це. Планування свого життя я почала вести в звичайній Google таблиці. Це було для мене найпростішим і найдоступнішим варіантом, бо я могла в моменті після того, як зробила якусь дію заплановану, відмітити це через телефон чи через планшет. Головною умовою планування те, щоб воно було легким, щоб ми не закидали його. До Google таблиці я прийшла не одразу, я пробувала Notion, я пробувала Miro, я пробувала е, Інші якісь додатки, там to-do list і все таке інше. Я навіть пробувала звичайні щоденники, але все-таки от для мене працює Google таблиця. Звичайно, з плануванням було все не так просто, у мене були зриви, я могла не планувати тиждень. Десь тільки на третій місяць я почала планувати вже системно, регулярно. Ще три місяці у мене пішло на те, щоб усвідомити, що це працює. Так от, спочатку у мене не було сил абсолютно ні на що. Я почала з того, що зробила кістяк своєї рутини. Тобто, от о сьомій тридцять я встаю, о, там о восьмій я гуляю з собакою, тоді я снідаю, потім я ще щось роблю. А навіщо це все потрібно? Щоб запустити поведінкову активацію. Щоб мозок почав отримувати сигнал. Я це зробив, це має сенс, продовжуємо далі. Виконана дія дає нам трошечки дофаміну, і особисто для мене це відчуття контролю свого життя. Моя табличка містить вісім стовпчиків. Це дата, час, дія, чи була виконана дія, скільки, наскільки я оцінюю цю дію від нуля до десяти, примітка, можливо, щось додаткове, фокуси на день і вдячність собі. Я раджу одразу зробити зразок своєї рутини, щоб можна було швидко скопіювати, вставити, коли ви будете планувати майбутній тиждень. Я перевіряю своє планування кожного дня в один і той же час. Воно записане в мене як дія в моєму ж плануванні. Якщо я роблю щось незаплановане, то я в моменті це записую і даю йому оцінку. Додаю всі дії, які я робила протягом дня, щоб не забути, і щоб, наприклад, в кінці дня я подивилася і знала, за що я можу собі подякувати. І ось так поступово, тиждень за тижнем, я планувала, планувала, і потім в якийсь момент я подивилася і зрозуміла, що мені взагалі подобається планувати, мені подобається відчувати контроль над своїм життям. І поступово почало з'являтися ось це відчуття, що думки не володіють моїми діями, і що, в принципі, моє життя повертається під мій контроль. Якщо у вас є тривожно-депресивний розлад, у вас немає змоги піти до терапевта, то почніть з цього, почніть зі свого планування. Окей, це не швидкий варіант, це не якась пігулка, яка за п'ять хвилин вилікує вас. Це гра вдовгу, і я вам точно кажу, що це працює. І вже через декілька місяців ви, ви відчуєте себе краще. Я обіймаю кожного і кожну. Мені дуже би хотілося, щоб це відео допомогло людям в такому стані, в якому я була раніше, тому що я розумію, наскільки це складно, наскільки це, це боляче, це, це, це жахливий стан. Дуже сподіваюся, що вже в найближчий час вам стане легше. А якщо ви будете планувати, то точно стане краще. Все, па-па!